Житомир, привіт! Сьогодні моя болюча тема – скільки коштує земельна ділянка. Звертається до мене людина продати земельну ділянку, район Смоківки. Тут у нас новобудови, майже всі ділянки по 10 соток. Скільки буде коштувати, треба продати. Я оцінюю цю земельну ділянку, навіть трошечки більше поставила. І людина мені каже, а що ж ви мені так мало оцінюєте, якщо на OLX продають по 15-16 тисяч такі ділянки. А тепер приїхала спеціально показати вам, що продають з OLX на 15-16 тисяч. Ось ми заїхали з цієї дороги, як їхати на гаражний кооператив. І ось земельна ділянка, 10 соток. А тепер дивіться, що продаю, і вже продаю не один місяць і не можу продати. Ось та сама ділянка, яку приводила в приклад. А тепер тут є поворот такий трошки далі. І дивіться, зараз покажу там ділянку. Ось ми від кута заходимо між будинків. І ось наша земельна ділянка. 10 соток, друга від кута. І ціна 7200. 10 соток, 7200, не 15, не 16, 7200. Тому, шановні продавці, коли ви ставите ціну за ділянку в OLX, зрозумійте, що деякі люди дивляться на ці ціни і ставлять такі самі неадекватні ціни. Не купляють люди такі дорогі ділянки.